Черговий повідомив, що пані Олена ну, трошки зайнята, почекаємо. Нас цікавить питання, чому вчора вона не прийшла як прокурор, і запрошуємо її, чи хай докладе до керівництва, що о 16 годині буде розгляд теж скарги на суперчесну прокурорку Нерубащенко, яка отримує хабаря від пана Шепітько в вигляді несплати неіснуючої в Україні квартплати, в той час як прокуратура бюджетні кошти платить за кімнати в гуртожитку за нібито квартплату. Ну, от, незрозуміло, у нас Подільськ український чи московський. Одеської області, Центр допомоги учасникам АТО Подільщини, Тиора Анатолій Григорійович. Знаходжусь коло вашої героїчної прокуратури Подільської окружної. Таке питання. Вчора відбувся суд по дуже важливому політичному, психологічному, військовому, критичному питанні, але незважаючи на запрошення суду, і я особисто приходив вчора, живого прокурора не надали на розгляд справи, і суддя з якихось причин прийняв рішення, ну, взагалі, за 3 хвилини на 2,5 сторінки А4. Зараз відбуватиметься аналогічне оскарження відмови ваших, ну, виконувачів обов'язків в порушенні кримінальної справи. У вас є така жіночка Нерубащенко, прокурорка. Вона 5 років не сплачує комунальну послугу нашій корумпованій системі міській і Шепітько організація «Курінь-2». Я вбачаю в цьому хабар, отримання неправомірної вигоди, але ну, рішення про не внесення в ЄРДР, не розгляд, не вивчення, виконуючий обов'язки прокурора, ну, як вам сказати, культурно, дулю написав і нарисував. Сьогодні має відбутися суд в 16:00. Я прошу вас, може ви зможете вплинути. Хтось вчора заборонив прокурору, ну, чи дівчині, чи хлопцю, неважливо, бути присутнім на розгляді. Ну, вибачте, у нас війна, у нас корупціонер, особисто я вважаю. Так, і це системно. На жаль, вони плюють на суд. Ага.
Спасибо.
Зараз, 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 зараз я этот, бо я трошки вже доросла людина, я запишу. Щас, щас, щас.
Так, секундочку. О, листочок є, ручка є. Добре. Так, 048. 707. 707. Є. Є. 10. Це черговий в обласній прокуратурі. Ну да, щоб ніхто не заважав. Ну, в общем, ви зрозуміли тему. От. Ну, я дуже вам дякую. Надіюсь, що щось зробиться. Да. Будьте здорові.
Поліція.
Добрий день, шановна пані. Це вас турбує місто Подільськ по рекомендації ваших київських головних там прокурорів. Дивіться, яке питання. Тиора Анатолій Григорович, Центр допомоги учасникам АТО Подільщини. Я тут намагаюсь не один, ну, як би сказати, очищення влади зробити. На жаль, ваші керівники, виконуючі обов'язки, вчора проігнорував Битка, сьогодні вроді прийшов настоящий прокурор, ну, головний. Я суд подав сюди, в прокуратуру Подільську, як воно, запрошення. Я особисто прошу, щоб на суд, на розгляд на 16:00 прийшов живий прокурор, будь-який. Тому що у вас в прокуратурі працює жіночка, яка 5 років не сплачує так звану Міністерству України зарплату, ну, фактично отримує хабар від кримінальної такої структури «Корінь 2». І вона в минулому, по-моєму, році, чи, ну, деякий час тому подала подання на закриття кримінальних справ по ЖКХ. Ну, це страшенні такі речі. І якимось чином суддя, хоча я писав запрошення, ну, що я хочу присутній бути, будь ласка, ну якось чи позвоніть, чи накажіть, чи якось ще зробіть. Ну, Київ сказав, що це в ваших можливостях і повноваженнях. Щоб о 16:00 у суді Зюбинського був присутній живий прокурор. От така, якби.
Так в нашу прокуратуру і зайти не можна, вони закрились, як будто вже тут. Я думаю, що він перешкоджає звичайним молодим прокурорам, які ще не корумповані, бути присутніми. Тому що я думаю, що в суді приємно було, це неповага. І я мав би надію, що буде рішення. Так що мені зараз робити? Самому дзвонити на оцей місцевий телефон, так званий? Так. Подільськ, да, от український Подільськ, не московський. А якщо не спрацює, у них є тут ну, номер телефону. Так 2 години залишились, панічка. 2 години залишилось до розгляду скарги. У суді немає відеокамери. Не працює рамка, вони бояться.
Адвокатський суд.
Добре, я зараз попробую, якщо перезвоню. Дякую. Не приходять на розгляд скарг. Добрий день. Да, ще раз. Радість моя. Київ сказав в Одесу, Одеса сказала вам. Жінка не прокурор, сказала, що переключить на саму сміливу прокурорку. Шеф вийшов звідкись там, з відпустки, що я дуже прошу, якимось чином, ну, якщо у вас такі таємні ті всі діла, ну ти ж можеш зайти до нього і сказати, що дедушка Толя просить живого прокурора на розгляд скарги по вашій Нерубащенко, яка є корупціонерка.
Терміново. Да. Щоб я не дзвонив опять в Київ, сказати, що ви тут. Да. На 16:00, щоб прийшов живий прокурор. До Дзюбинського. Не внесення відомостей по Нерубащенко в ЄРДР. Ну, сходи, будь ласка, до нього, поясни, він сміливіше. Бітка може пов'язаний з якимись там корупційними ділами. Ну чого ж він взяв на себе відповідальність? Ні, ну це тобі по роботі так положено. Ну хтось залякав його тоді, ну так не буває. Ігнорувати 214 статтю, ну це тим більше свого працівника. Вона 5 років хабаря отримує, вона завтра заріже вас всіх, чи спалить, чи підірве. Ну, це капець. Добре, я чекаю на телефоні. Дякую.